Вітаю, журналісти СТН підсумовують сьогоднішній день. У випуску ви побачите. Залпи перемир'я в зоні АТО, напружена ситуація під Дебальцевим. Бойові дії відновились біля Донецького аеропорту. Що зміниться у державному бюджеті? Стали відомі поправки та нові цифри головного кошторису країни. Судді Печерського райсуду Києва оголосили самовідвід у розгляді справи колишніх бійців «Беркута», яких обвинувачують в розстрілі майданівців. Українсько-німецькі стосунки ще ніколи не мали такого рівня довіри, як зараз. Про це заявив президент Петро Порошенко на зустрічі з головою Бундестагу Норбертом Ламмертом, який перебуває в Україні з дводенним візитом. Петро Порошенко наголосив на визначальній ролі Німеччини та Франції в процесі мирного врегулювання ситуації на Донбасі та єднання всієї Європи в українському питанні. Під час зустрічі сторони обговорили питання взаємодії в контексті ратифікації Німеччиною угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Голова Бундестагу повідомив, що голосування з цього питання заплановано на 27 березня. Тема проведення судової реформи, створення антикорупційного бюро та сприятливого інвестклімату були у центрі уваги під час зустрічі президента Петра Порошенка з президентом Європейського банку реконструкції та розвитку Сумою Чакрабарті у Києві. Глава держави наголосив на важливості розширення співробітництва України та ЄБРР. Президент банку запевнив, що для установи співробітництво з Україною зараз є одним з пріоритетів. Глава держави запевнив гостя, що йде до завершення підготовка нової угоди з МВФ, яку націлено на достатньо амбіційну стратегію реформ. За його словами, меморандум з МВФ буде підписано у найближчі дні. Вже до кінця місяця парламент розгляне деякі законодавчі зміни.
Ми зробили суттєві кроки стабілізації ситуації у фінансовій сфері. І у цій ситуації ми розраховуємо на значне збільшення інвестицій з боку ЄБРР, а також на те, що ЄБРР підтримає нас на шляху реформ в частині взаємодії з Національною радою реформ.
Курс гривні до долара, на основі якого підготовлено зміни до бюджету, становить 21 гривню 70 копійок. Про це повідомила міністр фінансів Наталя Яресько. Чинна ж редакція кошторису розрахована, виходячи з курсу 17 гривень за долар. Міністр фінансів також назвала основні поправки до бюджету і підкреслила, якщо вони будуть провалені парламентом, саме він буде винен у тому, що Україна не отримає кредити МВФ. За її словами, йдеться про збільшення доходів державного бюджету на 22 мільярди гривень через інфляцію та девальвацію і витрат на 35 мільярдів гривень через збільшення субсидій на ЖКГ, допомоги переселенцям і суми на обслуговування держборгу у зв'язку з девальвацією. Міністр закликала Раду зібратись на позачергове засідання до кінця лютого. На її думку, якщо депутати схвалять проект поправок, МВФ виділить гроші Україні вже в березні.
Ми сподіваємося, що парламентська коаліція підтримає запропоновані нами законопроекти, і це він відкриє Україні дорогу до цього кредиту. Але ми також наголошуємо, що якщо депутати не підтримують цих змін, то саме він позбавить нашу країну цієї вкрай необхідної та важливої для нас фінансової підтримки.
Попри оголошений у Мінську режим припинення вогню, на сході України продовжуються обстріли позицій сил АТО і населених пунктів. За добу незаконні збройні формування 38 разів застосували зброю проти українських військових, повідомляють в прес-центрі АТО. Тричі бойовики вели вогонь з артилерії, 15 разів з реактивних систем залпового вогню «Град», 11 разів з мінометів та двічі з танків. Протягом сьогоднішнього дня бойовики знову зосередили свої зусилля на Дебальцівському напрямку.
Терористи 27 разів вели вогонь з градів, артилерії і мінометів по Чернухіному, Санжарівці, Золотому. Крім того, піхота незаконних збройних формувань намагалася штурмувати Дебальцеве і Міус. Терористичні групи активізувалися і на Донецькому напрямку. Піски, Авдіївку і Водяне обстріляли із стрілецької зброї, гранатометів та мінометів. Окуповане місто Донецьк бойовики обстріляли зі сторони Макіївки, аби потім звинуватити українських військових.
Вже третій тиждень на центральному вокзалі у посиленому режимі працює пункт допомоги переселенцям із зони АТО. Упродовж лютого до столиці Укрзалізниця безкоштовно перевезла майже 1300 людей. Як допомагають тим, хто вимушено покинув домівки, знають наші журналісти.
Подалі від обстрілів, вибухів та рідних осель. Щодня потяги вивозять десятки переселенців зі Сходу. Вже на пероні столичного вокзалу людей зустрічають рятувальники, психологи та медики.
Наше завдання визначити, чи немає кровотечі на місці, чи не потребує людина зразу якоїсь миттєвої допомоги. Це може бути або простуда, то є в такій важкій степені, ось менші, але все-таки приїжджає з травмами кінцівок, коли є поранення в людей.
Оговтатись допомагають у спеціальному пункті для переселенців. Тут з людьми працюють близько 40 спеціалістів з усіх областей країни. Крім психологічної реабілітації, підскажуть, як отримати соціальні виплати та допоможуть визначитись, в якому регіоні можна оселитись.
Мы решали вопрос с этим, выписывали, решали через Укрзалізницю билеты железнодорожные, садили их и отправляли в ту область, где встречали наши опять Державная служба надзвичайной ситуации и помещала, где есть места. Там садились мы бесплатно, и здесь мы тоже организуем за счет Укрзалізниці.
З вогняного Дебальцевого виїхав пан Євген. Каже, врятуватись допомогли волонтери, які фактично витягали людей з-під обстрілів.
Крыши нету. Первым же выстрелом крышу. Двухэтажный дом, раз и нету. Окна все вылетели, двери. Но мы с трудом выскочили, за нами снаряды рвутся, мы выскочили это и направили нас. Это все волонтеры.
Транзитом у столиці і Ніна Федорівна. Тепер з майже спустошеного Єнакієво їде у Львів до доньки та все ж сподівається повернутися додому.
У нас, я звонила соседу, нет, говорит, стреляют, потому что мы недалеко от Дебальцева, и от нас ДНРовцы стреляют на Дебальцево. Может, перемирие, мы надеемся, что перемирие сыграет роль какую-то, ну, чтобы хоть не стреляли в нас, не бомбили, дома наши не разоряли. А тогда, конечно, я вернусь туда.
А поки люди чекають на поїзд, тут і нагодують, і одягнуть. Для дітей облаштували навіть ігротеку, а жінки з немовлятами можуть безкоштовно переночувати у кімнаті матері та дитини.
І кофтиночки, і нижня білизна, і носочки, і теплі світера, і курточки, взуття приносять. Також приносять дитяче харчування від пюрешок до кашок.
Аби подякувати працівникам штабу за нове життя, до столиці повернувся і колишній мешканець Дебальцевого Валентин Іванович.
Я попросился в Винницкую область. Меня тут же они стали оформлять документы на поезд, снабдили сумкой, бутербродами, там, минеральной водой. И уже вечером в этот же день я выехал. В этой деревне есть и школа, интернет, газовое отопление, которое я в Дебальцево никогда не видел. И я выражаю здесь свою искреннюю благодарность и сердечную признательность этим людям.
Загалом від початку лютого рятувальники зареєстрували майже 1300 переселенців, вивезених Укрзалізницею.
Сейчас поток как бы людей уменьшился. В связи с тем, может, тогда был зеленый коридор был, мы вывозили. Сейчас люди ждут, когда как бы объявлен перемирие. Может, все-таки они решится вопрос, и они думают, ехать, не ехать.
Отримати допомогу в штабі можуть усі, хто вимушено виїхав з зони АТО. Пункт працює цілодобово в залі очікування номер 2 на центральному залізничному вокзалі. Олександра Роздорожна, Євген Товкай, телеканал «Київ».
У Києві відкриють інформаційний центр для постраждалих під час виконання обов'язків військової служби та членів їхніх сімей, а також для родин загиблих військовослужбовців і правоохоронців. Відповідне розпорядження підписав Віталій Кличко. Центр розташують у приміщенні столичної мерії на Хрещатику 36. Письмові звернення від постраждалих прийматиме управління з питань звернень громадян, а телефонні за номером контактного центру міста Києва 1551. Юридичні ж консультації та роз'яснення можна буде отримати в центрі правової допомоги киянам, які опинились у складних життєвих обставинах. Дружина президента України Марина Порошенко відвідала військову частину технічного забезпечення Збройних сил України в селищі Озерне Житомирської області, де передала мобільні пральні комплекси для військовослужбовців, що перебувають у зоні АТО. Пересувні комплекси були розроблені і виготовлені у цій військовій частині. Це спільний проект за участі дружини президента, благодійного фонду «Крила Фенікса» та Міністерства оборони України.
Я думаю, що це тільки початок, перші 5 кунгів. Ще 5 зараз знаходяться на доукомплектації в Дніпропетровську. І також на майбутнє ми не зупиняємо цю роботу, ми будемо робити ще. От сьогодні ми вже проговорили, що ще потрібно 10 великих і 10 маленьких кунгів. І Щоб задовольнити всі потреби на сьогоднішній день.
Печерський суд взяв під варту екс-керівника фракції партії регіонів у Верховній Раді попереднього скликання Олександра Єфремова і визначив йому заставу у 3 мільйони 600 тисяч гривень. В разі внесення цієї суми екс-нардепа буде звільнено з-під варти. Він не повинен змінювати місце постійного проживання, а також з'являтись до слідчого чи суду за першим викликом. Крім того, Єфремов повинен буде здати слідчим органам свої закордонні паспорти. Прокуратура попросила суд взяти колишнього регіонала під арешт, однак, як того вимагає законодавство, сторона обвинувачення запропонувала суду встановити заставу у 3 мільйони гривень. Справу екс-беркутівців Сергія Зінченка і Павла Аброськіна, обвинувачених у розстрілі 39 активістів Євромайдану, передали до апеляційного суду. Найближчим часом там мають вирішити, в якому суді розглядатимуть справу і сформувати нову колегію суддів, оскільки нинішні заявили про самовідвід.
Це вже другий відвід суддів у справі екс-беркутівців Сергія Зінченка та Павла Аброськіна, підозрюваних у розстрілі активістів Євромайдану. Розглядати справу по суті, як виявилось, цього разу не змогли Олеся Батрин та Сергій Вовк. Вони запевняють, також були слідчими суддями у досудовому слідстві. Заяву про самовідвід задовольнили.
Колегія суддів приходить до висновку про направлення даного кримінального провадження до апеляційного суду міста Києва для визначення підсудності.
Сторона захисту таке рішення суду називає об'єктивним. Адвокати запевняють, неуповноважений склад суддів не може прийняти законних рішень.
Вони не мають права згідно чинного КПК, Кримінально-процесуального кодексу, брати участь при розгляді справи по суті. Крім того, на мою думку, що дійсно суддів вже немає, які не брали участі в цьому провадженні, тому тут дійсно треба визначити підсудність цієї справи апеляційним судом.
Тривалої процедури можна було уникнути, запевняє інша сторона, якби судді серйозніше і раніше взялись за формування складу.
Сейчас они вдруг определились, что они принимали участие, и фактически срывается судебное заседание. Люди приехали со всей Украины. Это, ну, во-первых, это просто неуважение к людям. Фактически у нас происходит срыв процесса.
До того ж, переконують прокурори, на досудовому етапі судді не були слідчими, тож немає жодних підстав відсторонювати їх від процесу.
Насправді такі заходи ним розглядались в іншому кримінальному провадженні, з якого дане виділено. І ті матеріали, які були здобуті внаслідок розгляду цих клопотань, саме у цьому провадженні як докази не використовувалися. Тобто казати, що вони в цьому провадженні виступали як слідчі судді, це буде принаймні неправильним.
Утім, рішення суду оскарженню не підлягає, поки апеляційний визначить підсудність і сформує нову колегію суддів, мине щонайменше 2-3 тижні. Таке затягування процесу засмучує рідних загиблих.
Я з Луцького району, Волинська область. Один син загинув у мене на Майдані, 21 рік. І другий раз приїжджаємо, і ніякого суда. Той одвод, другий раз одвод, то ми так будемо їздити півроку.
Я хочу в кінці кінців, щоб Щоб була правда, щоб не відпускали отак. Знають, що вбивці взяли, відпустили, на слідуючий день вже їх немає. А наші діти лежать в землі.
Нагадаємо, у січні колегія суддів Печерського райсуду Києва продовжила термін арешту для Зінченка та Аброськіна до 23 березня 2015 року. Наталія Сарданова, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Оригінальні полотна Айвазовського, Рєпіна, Осмьоркіна. У Києві працює виставка народжених в Україні художників, яких вважають класиками російського мистецтва. На експозиції побували наші журналісти.
Імена творців цих шедевральних полотен знає кожен, хто цікавиться живописом. Айвазовський, Куїнджі, Штеренберг, Рєпін, Осмьоркін. Більшість відносять їх творчу спадщину Росії. Втім, організатори виставки нагадують, видатні художники народжені Україною.
Эта выставка дает возможность нашим согражданам воспринимать это не только как образцы русского искусства, но и наше культурное наследие. Это наши художники, такие же, как Ван Гог голландец, который всю жизнь проработал во Франции.
На експозиції представили близько 8 десятків картин. Усі полотна з фонду Національного музею російського мистецтва.
Колекція Національного музею російського мистецтва, вона дійсно налічує безліч шедеврів, серед яких постійне експонування знаходиться буквально 5%. І, звичайно, в фондах є величезна скарбниця цих шедеврів.
Аби українське мистецтво помічали, потрібно вийти з тіні російської культури, кажуть галеристи. Такі виставки допомагають це зробити.
Ми не повинні забувати наше коріння, тож багато відвідувачів я бачу, що вони трошки дивуються, коли дізнаються, що і Петро Кончаловський, і Ілля Рєпін, вони народилися в Україні.
Відвідувачі зізнаються, дійсно відкрили для себе відомих художників з іншого боку. Від представлених картин перехоплює подих, додають гості.
Виставка дуже значима. І я думаю, що для киян буде вона дуже цікава, тому що тут зібраний просто величезна кількість таких імен, які варто подивитися.
Вона фантастична. Дуже приємно бачити роботи таких старих майстрів, класичної школи живопису.
Побачити полотна класиків вітчизняного живопису можна до кінця березня. Вікторія Попович, Богдан Бур'яненко, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
На сьогодні у мене все. Ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту. А я бажаю всього найкращого і бувайте здорові.
Вітаю в ефірі новини спорту.
У чемпіонаті України з баскетболу серед жінок визначився одноосібний лідер поточної турнірної таблиці. В рамках п'ятого туру у Києві зустрічались місцеве «Динамо» НПУ та одеський «Інтерхім». Обидві команди до очного протистояння підходили з максимальним очковим доробком. Але незважаючи на те, що на майданчику зійшлися лідери чемпіонату, рівної боротьби глядачі не побачили. Отже, переможця дуелі можна було передбачити вже після першої чверті. Господарки розпочали напрочуд потужно, і до великої, великої перерви перевага динамівок досягла майже 30 очок. Щоправда, у другій половині гості дещо вирівняли гру, але суттєво змінити хід поєдинку було вже неможливо. Підсумок грі 69-49 на користь баскетболісток столичного «Динамо».
Четко выполняли план в защите в первом тайме. Очень много нахваталось фолов наша разыгрывающая Оля Сивакова. Если бы этого не было, было бы легче. Она полностью закрыла пятого, потом от нее начались проблемы. Потом эпизодически в третьем тайме все выровняли, и считаю, что провал в четвертом был просто. То есть надо проанализировать, сделать выводы. Ротация есть, игроки есть, так что будем бороться за первое место.
Час поновлення єврокубкових баталій невпинно наближається. Вже цього тижня розпочнеться стадія плей-офф. Нагадаємо, у Лізі чемпіонів продовжує боротьбу донецький «Шахтар». В 1/8 фіналу гірники отримали непростого суперника – гранда німецької Бундесліги мюнхенську «Баварію». Перший матч «Шахтар» проведе у Львові у вівторок 17 лютого. Інші два представника України зіграють в 1/16 фіналу Ліги Європи. Київські динамівці найближчого четверга у Франції зустрінуться з Генгамом. Цього ж дня Дніпро прийматиме на столичному Олімпійському грецький «Олімпіакос». Шанси команд оцінюють легендарний український футбольний оглядач Валентин Щербачов.
Я думаю, у «Динамо» і у «Шахтаря» непогані шанси. Будемо відвертими, у «Динамо» хороші шанси. «Шахтар» компромісно. Ну, ви знаєте, як наші команди важко починають після перерви, і весна завжди важка. Але я зичу всім трьом нашим клубам успіху в Єврокубках, тому що ми давно не бачили так от переходу, досить успішного переходу в весну. Ну, ми маємо підняти, в принципі, тонус і підняти настрій навіть тим бійцям, які, як би там не було, зайняті війною, але отакі перемоги наших футболістів – це ж номер один, спорт номер один. І будемо говорити, що це дуже-дуже важливо буде цієї весни здобути перемоги і дійти до фіналів цих Єврокубків.
Поки що це все. Слідкуйте за новинами на телеканалі «Київ».